Доброго ранку, малята! Послухайте загадку. Я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса, я усіх-усіх боюся. Вірно, це кролик. Кролики – це домашні тварини. В них є довгі вуха, короткий хвіст та лапи. Як відомо, вони хороші стрибуни. Існує багато різноманітних забарвлень шерсті кроликів. Кролі добре їдять полинь та осот, кору дуба чи горіха, гілочки з дерев. Також полюбляють яблука, буряк та моркву. А зараз ми вивчимо вірш, який називається «Кроленята». Ось послухайте цей віршик. Сірі, білі, ще й пухнасті, є на фермі кроленята. Я для них несу травичку, з буряків зелену гичку, ще й капусти качани, щоб скоріш росли вони. А тепер скажіть, про кого розповідається віршику? Вірно, в віршику розповідається про кроленят. Де жили вони? Кроленята жили на фермі. А які вони були? Сірі, білі, пухнасті. А хто за ним доглядав? Я доглядала за ними. А як я за ними доглядала? Я несла їм травичку, з буряків зелену гичку, капусти качани. А для чого я це робила? Для того, щоб кролики скоріше росли. У віршику зустрічається незнайоме слово гичка. Діти, гичка – це листячко, ось зелененьке, від бурячка. Це називається гичка, зелені листочки. А зараз давайте послухаємо ще раз цей вірш. Сірі, білі, ще й пухнасті, є на фермі кроленята. Я для них несу травичку, з буряків зелену гичку, ще й капусти качани, щоб скоріш росли вони.